Ну, патрульний поліцейський командує військовими, так не повинно бути. Ми сознательно йшли. Ми ж не йшли, що нас заганяли там туди-сюди. сто вісімдесят кілометрів, грубо говоря, вони пройшли маршем, їх ніхто не трогав. сто вісімдесят кілометрів. Спротиву не було. Просто проснувся в один день і сказав: я хочу йти на воєнну. І сам пішов, сам спокійно в школу прапорщиків, сам пішов, сам все здавав. І так почався мій військовий шлях. Армія – це ж, це ж школа життя. З моменту, коли військовослужбовець зачитує присягу, він должен розуміти, чому він туди прийшов. Ну, давайте всі. Ну, нас всіх воспитували для того, щоб колись ми положили свою голову за свою <clears throat> державу. Так що тут треба готовим бути до цих всіх моментів. Тим більше ми кадрові всі були, ми сознательно йшли. Ми ж не йшли, що нас заганяли там туди-сюди. Якщо ти вибрав, от і е, я, грубо говоря, пройшов всі щаблі від солдата, заканчує командиром батальйону. Все пройшов, я розумів, да, мені це подобалось. Багато що не подобалось, але і багато чого подобалось. Воно так буває. Про армію нічого поганого не можу сказати. Це школа життя. Хірург я ношу з чотирнадцятого року, коли бійці впали під тоді Красним Лиманом, він тоді ще не був Лимана, Красний Лиман. Це було четвертого июня. Перший бій такий сімдесят дев'ятої бригади, першого батальйону. От, перші машини розвідки, і, і, які попали в засаду біля блокпосту. Все, бойця одного зажало в кабіні в шістдесят шістому. Зажало просто в машині. Машина горіла тоді, його зажало, да. От. Ну, прийшлось взяти топора з Б Т Р і прийти до нього в гості і вирубати той кузов вместе з тим бойцом, вирубати його, достати оттуда. От. Ну, боєць живий, здоровий, нормально, всі, всі дихають, все. Так якось прикріпилось. Сміялися, бачите, вистріли, куча дима, чувак з топором іде, та то хірург нормально, обращайте внимание, да. І все. Так, так воно прикріпилось до мене ще з тих, з тих часів. Я на війну зайшов, я був заступником командира роти, коли на війну. Донецький аеропорт, ну, був один етап із житті. Був і є, і він і залишиться. Тому що там було так, тут трошки по-другому все було.
Хотілося б повернутися тільки в тих людей. Там, я ж кажу, це просто листок, який перевернутий. Ми зробили свою роботу тоді. Ну, нам сказали зробити, так ми і зробили. Поэтому саме, саме перше, де проявився страх, я можу сказати, це було одинадцяте июля Зеленополі. Зеленопілля. От там було реально страшно. Це перший раз. В районі зосередження підрозділ накрили градами з території Російської Федерації тоді. Накрили одинадцятого липня. Багато тоді хлопців залишилось там, і включає сімдесят дев'ятої бригади. Але багато піхоти тоді погибло двадцять четвертої бригади. Вони якраз там базувалися. А ми, а ми виходили на адмінкордон з Росією. Десантники тоді всі пішли. Да, от тоді було якось страшно. Але цей страх переріс дуже швидко в другі речі. І всі згрупувались, все зробили. І, в принципі, всі завдання, які на нас лежали, то ми всі їх зробили. Було страшно в той момент уже, ну це... Коли не було води, це страшно. Коли їли і кукурузу, їли, і пшениця доходила, тоді було. Води з водою було дуже тоді проблемно. Прийшлось, приходилось вилазки робити до, там рядом ставки були. В ставках набирали, відстаювали, фільтрували. Різні моменти. Кожен підрозділ по-своєму робив, там, добував це все. Щось підвозилось трохи води, але підвозилось не, не в той кількості, тому що не то, що не хотіли підвозити. Можливості не було. Тому що обстрілювалось все і, ну, що могли, доставляли. І все. Але це вже після Зеленопілля було, це ми вже в окруженні стояли, тоді нам забрасували не з вертольотів, а з Ан двадцять шість. У них була е, одна задача, яка переросла в іншу. Вони не мали заходити в Донецький аеропорт. Але та задача, яку вони виконували, і так як вони були найближче, перекинуто було ті сили і засоби на Донецький аеропорт. Контузії в мене посічене лицо. Це в мене ще з Красного Лімана. Вогом мене трохи посікло. Каска тоді. Каска в мене як йожик була, там вог розірвався рядишком. Рука було теж, але я так і не поняв, що тут ще осколок розрубано було, розворотило руку. Бо я тоді був зайнятий бойовими діями, медик мені навіть зашивав, розрізав перчатку, зробив все, заклеїв, шив назад перчатку, я навіть не пам'ятаю цього. Ну, ще працює, все зробив е, дуже швидко, дуже чітко, бо я був зайнятий, я кричав радіостанції, я боєм управляв, а він мені просто переставив радіостанцію в другу руку, цю, цією рукою все зробив, сказав, що командир, все нормально. Вже коли бой спав, пилотак, він каже, ну, дивлюсь, весь в крові. Що я в крові, не можу поняти. Все. Док, док каже, нормально, все, все хорошо.
Так що, да, такі. По-любому би зібралися, навіть будучи не в патрульній поліції, якщо ми були, ми все одно б зібралися б в підрозділі. Ну, значить би зібралися в сімдесят дев'ятій бригаді. Але я думаю, ми б зібралися б, мабуть, в окремий якийсь добровольчий батальйон. Якщо б не було. Ну, тому що проще працювати з тими людьми, з якими починав. Багато об'ясняти нічого не треба. Все. Кожен розуміє, хто що, хто за що відповідає, в якому напрямку. І я говорю, якби не зібралися б і в патрульній поліції, то, я кажу, зібралися б в другому місці, так би само працювали б в цих напрямках. Керівник приймає такі рішення серйозні. Все. Так і так. Осторонь ніхто не стояв. Всі включилися і почали робити, допомагати по всім напрямкам. І, ну, і воно принесло свої плоди. Тому що, я не знаю, ну, патрульна поліція вже не буде тою, якою, якою була патрульна поліція. Не буде. Тут поліцейські, які вже побачили, да, я беру по своїм херсонським патрулям. Вони багато дуже побачили в Миколаєві, будучи, розпочинаючи від ракетних обстрілів, оцих тривог, що таке життя в підвалі, що таке, коли зв'язку немає, коли відповідаєш за свого напарника і все остальне. І коли вони з Миколаєва перейшли в, ну, в Херсон, ми розпочали вже тут, на деокупованій території, то їм набагато проще тут працювати, коли вони вже розуміють мене. От, не треба багато говорити. Все. Вижить, зробити то, допомогти людям. Все. Далі вони вже все знають самі робити. І це вже дуже, ну, приємно, що вони розуміють. Але вони не, не вернуться, не стануть. Я маю в виду, надіюсь, що в кого які були там погані помисли в патрульні, вони поміняли в цьому, в цьому напрямку дуже. Ну, вже будуть розуміти ту людину і вже в деяких моментах вони будуть діяти по совісті. Це дуже великий плюс. Так сказати, там п'ять танків, десять танків, двадцять танків, ну, цього ніхто не скаже. Тому що в основі співпрацювали з артилерією, основну роботу робить артилерія. двадцять четвертого лютого я застав, будучи заступником начальника управління патрульної поліції в Миколаївській області. От, на цій посаді і застало в місті Миколаїв. Ми всі були зібрані по тривозі, всі знаходились, весь командний склад знаходились на базі і очікували дальнішого розпоряджень старшого штабу. Тому, в принципі, війну зустріли там, в Миколаєві. Да, у дві тисячі восьмому році прийшло розуміння, ну як для мене, ще п'ятидневна війна, русько-грузинська. Я тоді розумів, що їхні апетити будуть розпространятися на весь світ, і цим людям довіряти не можна. От з того моменту я розумів, що так буде постійно. І потім чотирнадцятий рік це все підтвердило. От, ну, і тепер двадцять другий рік. Хоча не можна окремо виділяти чотирнадцятий і двадцять другий рік, тобто беремо чотирнадцятий рік, і ця війна, ця війна десь чотирнадцятого року, як розпочалась, вона ще не закінчувалася. Основний спротив – це столиця. Хочеш підкорити націю, підкори столицю. Це потрібно так по класіки працювати, тому вони так і працювали. Тобто, а от самого розуміння, що зайдуть чи не зайдуть, цього ніхто не знав. Тобто ми по факту, да, двадцять четвертого пішли, розпочалось. А от е, ставлячи їх, ставлячи себе на їх місце, то, тобто, в принципі, логіка в їхніх е, діях була. Тому вони з усіх фронтів і пішли. А от чітко, щоб розуміти, що зайдуть чи не зайдуть, такого, ну, не було. двадцять четвертого числа ми точно знали, що вони зайшли. Все, по факту. Да, давайте візьмемо е, з трьох напрямків по Херсонській області, з яких вони заходили, з напрямку е, Сармянського, Каланчак, е, потім Червоний Став і з Генічеського напрямку, з трьох напрямків. Тобто вони заходили. До е, ста вісімдесяти кілометрів, грубо говоря, вони пройшли маршем, їх ніхто не трогав. сто вісімдесят кілометрів. Спротиву не було. І вони дійшли до Антонівського моста і потім зайшли вже в місто. Але в місто вони зайшли не відразу. Вони зайшли, спочатку працювала розвідка, вони доопрацьовували плани, ну так як я розумію, як військовий. Було доопрацьовування планів, тому що вони не могли зрозуміти, також вони ждали спротив від Херсону, але його не було, і вони спокійно зайшли. Спротив людей місцевих – це дуже потужно. Це те, що ми говорили перед цим. Цей хід війни і цю історію міняють тільки наші люди. От, тому що, ну, люди показали не тільки в Миколаївській області, не тільки в Київській області, не тільки в Херсонській. Всі наші люди показали, що вони хочуть Україну, вони не хочуть ні Росію і ні Білорусію не хочуть. Вони хочуть жити в своїй демократичній страні, державі і жити, бути як люди. У них нічого не помінялось, вразить, враження від них ніякого не було взагалі. Тому що вони захотіли, хотіли зайти парадом. А от ми їх вразили. І дуже чітко ми їх вразили. Їхню спалену техніку наш, е, починає від рядового громадянина України і закінчує військовим керівництвом. Всі, хто хотіли, то й робили. Палили, перекривали і все. Вони нічим не вразили. Вони хотіли вразити е, кількістю, Ну, де вони тепер? Їхня та кількість. Все. Ще досі шкрібають там в Київській області, в Харкові і на південному напрямку. Нічим вони не вразили. Не можу сказати, що вони чимось вразили. Ну, я багато аналізував по цьому поводу. Вже маю вже більше інформації, як проходило, коли зайшли, коли... Ну, я б, якби тут на цьому місці був, навіть будучи патрульним поліцейським, то я думаю, до двох би діб для Збройних сил би я виграв би часу. Тому що мости можна було блокувати, заганяти техніку, можна було палити, робити і з таких речей дати можливість Збройним силам швидше підтягуватися. Тобто це не була перемога, це було просто якийсь додатковий час для того, щоб Збройні сили змогли підтягнути сюди необхідні резерви, можна було зробити. Але тут засуджувати і щось говорити про когось не можна. Хорошо, що вийшли, хорошо, що залишились. Кожен робив свою роботу, кожен виконував наказ. І все. Це я для себе так аналізував. От якби я був би тут, я б робив би отак, отак, отак. На той період люди, які були тут, вони робили по-своєму. Тут не можна нічого такого сказати. Да, тут більше е, все базувалося на командирі, і командир приймав рішення, кому виходить, тому що він аналізував е, і бачив, тобто, якщо я знав своїх, допустим, миколаївських патрульних, я з ними пропрацював, я вже знав, хто може яку, яку задачу виконати. Не то, що вони не хотіли і не могли щось зробити, е, в них не було того досвіду, щоб зробити, а просто ем, кинуть під танки патрульного поліцейського, ну, щоб він просто загинув з автоматом або з пістолетом перед танком, ну, було то там е, потрібно було дуже пропрацювати е, щепетільно ці всі моменти і думати. Тому, да, було прийнято рішення з командування так, зробіть частинами, зробіть так. Ті перебазуються туди, ті знаходяться там, основна робота не втрачається, всі працюють своїм напрямком. Все, і потім наращувати базу. Так у нас і вийшло. Откатились, основа, основа, яка потрібна була, залишилась, не всі. В безпечне місце сім'ї, родини, от, патрульні. І потім, як тільки більш безпекове середовище стало вже більш явним, коли військові вже підійшли, вже все було, почали назад видьоргувати і закручувати всю, всю систему. Не можна казати, що патрульний не був готовий. Вони, може, і всі були готові. І вони були готові. Ем, але, ну, кинуть таку масу людей, Ну, просто під танки не можна було це робити. Тому на той момент було правильне рішення. Якщо ми зберегли людей, і ці люди ще живі і виконують свої функціональні обов'язки, то значить рішення було правильне, розпочинаючи з вищого командування і закінчує нижчою ланкою. У кожного, якщо розбиратися сильно, у кожного своя правда. От, тому хто для себе яку поставив ціль, до того він і йшов. Да? Ну, кожен, ми теж розуміємо, і ми так теж поступали. Понятно, у нього сім'я залишається тут, у нього два вибори. Або їх сразу забирати, виїжджати, або залишатися з ними. І що перший, і що другий варіант, вони є вірні. Тут не можна сказати, що хтось, що Вася Пупкін зробив, допустим, по першому варіанту, він молодець, от, а Коля Петренко по второму варіанту зробив, він не молодець. І той варіант, і той варіант, вони були правильні. Якщо брати е, зі сторони просто людяності і, ну, е, як просто людини. І все. От тут тонка грань над цими двома розуміннями. Тобто, хто прийняв рішення, евакуював родини, вони швидко потім поверталися в строй, ставали. Хто залишився на деокупованих, да, як в Херсоні, територіях патрульні, вони потім виходили, нічого страшного. Був зазор, був час, потихеньку, потихеньку виходили, виходили, і по цей день, ну, грубо говоря, управління збереглося, це саме головне. База збереглась цих патрульних. І вони виконували завдання не тільки то, що касається поліцейських функцій, да, вони виконували завдання і військових функцій в складі зведених загонів департаменту патрульної поліції. От патрульні поліцейські перші, які закріпилися на двох селах, відбили в Херсонській області. Все, і потихеньку в кожному своєму напрямку працював і працюють по цей, по цей момент. Так що тут так, воно, питання таке, я не знаю, на нього ніхто не дасть відповідь. Що було правильно, що було неправильно. Перший раз я стикнувся з ними вже безпосередньо так, це було при обороні Кульбакінського аеродрому. Тоді генерал Марченко набрав мене, там пішла деяка проблематика була, і потрібно було людину, яка орієнтується на місцевості, могла коректувати артилерію, сразу, так сказати, з неба в бой і чітко наладити оборону. Дмитрій Санич тоді поставив мені завдання. От я зайшов на оборону аеродрома Кульбакінського, і там була, ну, тобто ми стикалися вже там з технікою і з їхнім лічним составом, які були. Другий раз я з ними стикнувся, це будучи Коли я передав уже повноваження по аеродрому Кульбакінському, приїхав мене брат, служив в сімдесят дев'ятій бригаді. Я приїхав до нього, думав кави спокійно попити, поговорити. І з Капустиної балки вони пішли, там колона розвертування, і я разом з тридцять шостою бригадою, з Османовим, з Татарином, от, з бійцями сімдесят дев'ятої бригади, з Сидоренком Юрієм Михайловичем тоді. І все остальне, да, теж відбивали, палили їхню техніку, працювали в тому, в тому напрямку. І все. І потім вже вони, коли обійшли Миколаїв, вони позакріплялись, позакріплялись то, точечно по цим напрямкам. От, ну, потихеньку, так сказати, балувались, випалювали їх по ночам за допомогою мисливців, які добре знали територію, які добре працювали, то ми з ними вже працювали. Тому надивились на них. Але що на них дивитися? Було, було, були спроби посадити вертольота, е, ну, посадити вертольоти, але у них це не вийшло. Тоді спрацювало і П В О, П В О, і артилерія. От, е, я був там дві доби, потім передав це військовим, бо почали сміятися, кажу, ну, патрульний поліцейський командує військовими, так не повинно бути. Кажу, все, дивіться, я наладив, е, ну, так сказати, е, поліцейським патрульним мене ніхто не читав, тому що всі хлопці, які заходили, вони всі знали мене. Хто я, що до чого, і мене поміняти приїхав е, замкомбата Андрюха Діброва, Інгул, е, з яким ми служили в одному батальйоні, були замами. Все, передали, кажу, я тобі передав усі позиції, давай наращуй, все буде нормально. Все. Так, отак ми стикалися з усіма бригадами, так і працювали, що по, що по Кульбакіну і по решту напрямків. Я скажу так, що для більшості людей двадцять четверте число, воно принесло біду. Для нас, військових, ми кажемо, ми сміємося, коли військових, коли розпочались бойові дії, у нас відкривається завжди друге дихання. Тому що, може, десь в душі ми за цим всім скучали, будучи вже в поліції. І сказати, хотів би я, не хотів, я б не хотів би цього, щоб взагалі воно було. Я готовий віддати всі свої там нагороди, все, що в мене є, аби цього навіть чотирнадцятого року, щоб воно не починалося. Але там просто чітко ти виконуєш накази, тобі сказали потрібно, все, ти сказав, є, так точно. Я розумію, і лучше я зайду, це зроблю, розуміючи, як це зробити, чим прийде туди лейтенант Пупкін, якого видірнули з кафедри, він не бачив, у нього немає ні опиту, нічого, він біди більше зробить, чим я. То есть, поэтому ніхто не задумувався над цим. Сказали робити так, все, робимо так. Пішов. Є кінцева мета і ціль, а вже як ти плануєш собі і робиш, ти вже робиш сам, бо ти розумієш як.
Благодаря військовій спеціальності, як це робити, і опиту, який був набутий раніше. Віра завжди була, і ми повернемось на всі українські землі. І з першого дня, як місцеве населення сприйняло цих непонятних этих людей, ну, я їх просто, ну, по расі називати не хочу, в мене, ну, отвращення. От, е, цих уродів. То було понятно, що ми повернемося в будь-якому случае. Але все ж благодаря нашим людям, нашим громадянам. Якби вони сприйняли їх нормально, то було б тяжко повернутися сюди. Ми повернулися б, але б це було набагато тяжко. Довше б і тяжче, і все. А так як люди тримались і хотіли, щоб ми повернулися, тому ми і повернулися швидше сюди. В складі зведеного загону департаменту патрульної поліції, тобто ми розпочали з Миколаївської області і потихеньку ми пішли перебазовуватись на Херсонську область. Пропрацьовували все до о, дрібниць з військовими і працювали з ними в одному ешелоні. Працювали. Розгортали повномасштабні штаби свої. У нас була своя підтримка, у нас було своє озброєння. Ну, і ми з ними працювали і потихеньку-потихеньку звільняли, по ми, ми так між собою завжди, як общаємось, по сантиметру. Отжимали назад, проходили. Ну, а робили це ми тільки із-за того, що ми розуміли, що кінцева мета – це повністю територію треба звільняти. Ну, так потихеньку і працювали. Прийшлося їм, так сказати, більше бумаги попортити, щоб от це вписати більше наших населених пунктів, тим, тим самим ми їх розорили ще більше. Ну, вписали вони все. Бюджет свій потратили, а толку з цього нуль. Ну, що вони? Нічого у них не вийшло такого, як би вони хотіли. І не вийде, я так думаю. Поки, поки ми є. А далі будемо бачити. Ми проїхались по командирам військових частин. Зайшли в взаємодію, попередили, що які в нас плани є, як ми будемо заходити, як патрульна поліція, іменно в самий Херсон. Ми вже розуміли, тому що в мене вже тут була розвідка своя, вони вже були тут, от, спокійно. Вони вже давали чітку інформацію, що вже нікого немає, і ми розуміли подальші свої дії. одинадцятого числа розвідка зведеного загону пробила маршрут, Розмінувало дві ділянки. От. Ми вже знали, яким маршрутом ми будемо заходити. От. І одинадцятого числа ми заскочили зведеним загоном, заїхали сюди разом з силами спеціальних операцій. От, тільки ми всі зайшли з різних сторон. Ми через центральну, ну так, по-багатому, по асфальту зайшли, а вони там полями, ну С С О їм положено по полям шарахатися. Ну, це просто був моральний оргазм був от, от того, як люди зустрічали військових. От всіх, поліцейських, військових і все. Це, якщо повернутися, да, раніше, як сказав, тому що люди чекали. От і ефект був такий вражаючий, дуже, дуже люди, люди чекали. У нас же ж кожного баночка сала в резерві, річка рядом. Тому що тут багато рибаків виходили, навіть при окупації, ловили рибу і розвозили по районам, просто людям роздавали рибу. Світло в них, на момент, коли ми зайшли, у них світла тоді не було тільки шостий день. До цього було світло, все, все працювало. Ну, слава Богу, що зайшли і не просто зайшли, а що люди чекали. І все. Зайшли ми, світла не було. Ми саме, саме перше, я зв'язався з керівництвом, кажу, в мене є два старлінка, в мене є генератори. Ми зразу розтягнули точки зв'язку в центрі, в парках, почали розворачувати люди, почали приходити, дзвонити рідним і, ну, заряджати девайси там, ну, то есть нормально. Так пішло, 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 пішло. З тринадцятого, тринадцятого числа вже в денну зміну вже зайшли сюди патрульні поліцейські. Почали робити вже круглосуточно свою роботу. Екіпажі, відпрацьовувати виклики. Ми розвернули вже свої чергові частини з комунікацією з головним управлінням Національної поліції в Херсонській області. Закрутили ці всі моменти і, ну, почали вже виконувати свою основну поліцейську функцію. Ну, соответственно, хлопці наші бойовики, то пішли далі працювати, допомагати вже в напрямку Бахмута, Запоріжжя і туди. Тому що треба допомагати всім. Можемо, поки будемо, можемо, поки можемо, будемо допомагати. Краще відстроїмося. Тут уже на державному рівні, я думаю, включимося. Головне, щоб це закінчилося, все відстроїться. І ті села, бо, ну, були такі села, що на які були до війни, страшно дивитися. Да, зараз дуже небезпечно. Обстрілів дуже багато по Херсону. От, і страдає цивільне населення. Це що саме, саме погане. І все. Але люди трохи виїжджають, трохи приїжджають. Залишилось, я не можу сказати, що залишилось дуже-дуже багато людей. Багато повиїжджали ще при, під час окупації.
Е, Потім багато людей почали виїжджати, коли з'явилась можливість вже, коли деокупували територію, також люди рухаються. Але я ж кажу, баланс, хтось заїжджає, хтось виїжджає і все. Але ну, м, люди для себе в першу чергу повинні розуміти. Якщо є де зараз, потрібно туди виїхати і зиму треба перебути. Позивний.